А сьогодні я продемонструю вам перехідник для заточування ножа в лінзу, який можна купити на сайті Aliexpress або замовити в магазині SyTools. Посилання буде в описанні під даним відео. Всім миру, добра і любові! Це відео я записую по проханню одного з глядачів мого YouTube каналу, який попросив продемонструвати даний елемент або даний перехідник в роботі і поділитися з ним своїм відгуком. Цей елемент продається в комплекті з тримачем каменю і з штангою. Але я думаю, якщо ви звернетеся до даного продавця, він продасть вам окремо цей перехідник. Але зверніть увагу на наступні зауваження. Цей перехідник, він складається з двох елементів алюмінієвих і ось такого фіксатора посередині. Ось тут штанга вкручується всередину, тобто різьба внутрішня в даному елементі М6. І ось тут така ж сама ситуація, внутрішня різьба М6. Тому якщо у вас штанги з різьбою М6, вам даний перехідник підійде. Не дивіться на штангу, діаметр штанги, тому що тут діаметр штанги шестерка. Але буває таке, що в точилках шестерка діаметр штанги, але різьба інша, М5, наприклад, тоді воно не підійде ось цей перехідник. Або буває таке, що діаметр штанги вісьмерка в точилці, а різьба М6, тоді воно знову ж таки підійде, ось даний перехідник. Тому орієнтуємося по різьбі, а не по діаметру штанги. В даному випадку штанга М, вірніше, штанга шестерка і різьба М6. Якщо ви надумаєте купувати в комплекті. Це важливо, тому що якщо у вас точилка, в даному випадку ви бачите точилку SytoolsBeast, розрахована під штангу шестерку, тоді все працює відмінно, так як потрібно. Якщо ж у вас інша штанга, ну тоді звертайте на це увагу. Ще хочу відмітити те, що якщо ви все ж надумаєте купувати в комплекті, тут дуже зручний тримач каменю і фіксатор. Єдиний недолік в самому цьому механізмі — це ось ці елементи для фіксації одного з елементів. Вони, до речі, абсолютно однакові, тому якщо вийде один з ладу, є можливість поміняти місцями. Один повинен вільно рухатися для фіксації каменя на пружинці. Ось так. Я думаю, це зрозуміло, так незручно взяв. А інший має фіксуватися. Тут різьба дуже така маленька, її можна зірвати, тому що в алюмінії вона накручена. Зараз я зафіксував, і все в мене працює відмінно, але я би не рекомендував часто змінювати. Воно все розраховано під камінь 150, тому змінювати нічого не потрібно. Якщо у вас просто вужчі камені є і ширші, ви побажаєте міняти часто, ну просто зверніть на це увагу. А так, оцей тримач мені навіть подобається більше, чим оригінальний від компанії SytoolsBeast за рахунок тримача. Я маю на увазі сама ручка ось ця. Тут металевий шарик, а ось тут з пластику ручка, і вона мені подобається більше. А, звичайно, тут є свої переваги SytoolsBeast. І зараз ми про них поговоримо. Що стосується, знову ж таки, цього елемента, який недолік я для себе відмітив, це те, що тут немає контршайби, тобто шайба, яка б запобігала розкручуванню ось цього елемента. Тому звертайте увагу на це в процесі заточування, щоб не було розкручування. Я, звичайно, це не перевіряв, але така ймовірність є. Тому я поставив, все ж перестрахувався, сюди контршайбу. Коштує вона дуже недорого, і вона буде краще якби прижимати, мені здається, і тоді вже не буде можливості розкрутитися в процесі заточування. Так, це що стосується недоліку ось цього елемента. Тепер, що стосується недоліку, якщо ви надумаєте все разом купувати, так як воно продається зі штангами. Ця штанга має обмежену довжину. Це 23,5 см. Врахуйте це, тому що бувають точилки різні, буває різна відстань від шарніру до ріжучої краївки і, можливо, буде не вистачати. Це досить велика точилка, тут все вистачає, дивіться, як воно вистачає. Там ще залишається десь біля 3 см. Тобто ось це край і ось так. Якщо ви надумаєте заточувати в лінзу. Звичайно, цей елемент дозволяє точити V-подібне заточування, тобто стандартне. Виставляємо по горизонту, фіксуємо і заточимо. Я б так не рекомендував робити, а якщо ви придбаєте все разом, просто придбайте ще гайку, довга є така гайка М6, і вкручуйте ось цю штангу і ось цей тримач в гайку, і вже не використовуйте цей елемент, щоб попередити розкручування. А як вже будете заточувати в лінзу, тоді встановлюйте назад цей елемент, набираєте лінзу і вже заточуєте лінзовидним заточуванням. Це що стосується довжини даної штанги. Ця довжина, в принципі, на вас не впливає, вона розрахована, попереджаю, під камінь в 150 максимальний. Можна там, звичайно, трошки більший там встановити за рахунок пружинки, але 150 гріт. Менше вже скільки завгодно набираємо по довжині каменю. А тепер, що стосується наступного недоліку, це те, що тут відсутній елемент ось такий для фіксації кутоміра. І тому прийдеться все набирати, притримуючи однією рукою кутомір. Тобто кут заточування виставляти, притримуючи кутомір. Або зробити так якось тут. Візьміть до уваги, тут дуже просто все зроблено, кутник і наклеєна пластинка, до якої приліпає кутомір. Це наступний момент, на який я звернув уваги. І ще який я елемент, точніше момент, хотів відмітити. Що в даному комплекті немає обмежувачів. А якщо ви заточуєте ніж лінзовидним заточуванням, обмежувачі дуже потрібні, тому що візуально контролювати рух каменю, щоб він був постійно однаковий, тобто ви заходите на лінзу, ось, наприклад, ось тут, і це повинно бути на постійній основі, тому бажано зробити обмежувач, щоб ви ось впираєтесь обмежувач, все, далі не рухайтесь, тому що лінза, вона має Два кута – це захід на лінзу і вихід з лінзи. Вихід з лінзи определяє плечі, тобто рівність ось цієї лінії плеч, а вхід на лінзу, ось цей елемент, определяє ріжучу краївку, і вона повинна, звичайно, бути весь час однакова, рівною. Тому бажано зробити, не бажано, я думаю, навіть обов'язково зробити обмежувачі. Вони робляться дуже просто, з резинок можна або якісь просто насадки придумати. Є заводські обмежувачі в багатьох точилках, якщо у вас М6, наприклад, можна скористатися ними. Тому вхід на лінзу, вихід на лінзу, встановлюємо обмежувач, щоб не виходити за ці краї і рухатися від краю до краю, щоб зробити красиву лінзу. Ну, це все, що стосується техніки заточування в лінзу. Це не стосується даного приладу, тут просто потрібно врахувати, що обмежувачів в комплекті немає. Що стосується лінзовидності, вона тут дуже-дуже глибока, тобто ви її навіть використовувати не будете, оце максимум. І давайте перевіримо його в даному розміщенні нашого шарніра. 30 зараз градусів, якщо вхід на лінзу, вихід 15, тобто 15 градусів глибини лінзи. Ну, це більш ніж достатньо, ніхто так точити не буде, тому що ніж не буде різати. Є така можливість. Ну і якщо по мінімуму, то тут 0. Тобто можна от по горизонту виставити і V-подібне заточування робити. Що стосується зручності, давайте зафіксую краще, щоб воно не Дуже зручно. За рахунок легкості багато відчуттів. Це в мене 3000, це для камінь для доводки, і я дуже сильно, дуже добре все відчуваю. Рух каменю по ріжучій краївці, ну дуже-дуже приємно рухатись, звичайно. І рухається все приємно. Нема взагалі ніяких претензій щодо роботи. Працювати приємно з даним елементом. Просто зверніть увагу на ось цей елемент, щоб він не розкручувався. Це треба врахувати. А так, от, по роботі претензій ніяких немає. Рухається так, як потрібно. Приємно і під повним контролем. Ось такий елемент для заточування, лінзовидного заточування під штангу М6 або під різьбу М6 і з тримачами каменів. Зверніть увагу на ці моменти, на які я відмітив. Це довжина штанги, щоб вона вам підійшла, різьба, щоб вона вам підійшла, якщо ви надумаєте купувати цей елемент без штанг. Потім встановіть контргайку для того, щоб запобігти розкручуванню даного елемента. Врахуйте, що немає кутоміра, можливість встановити, тобто його потрібно притримувати. І врахуйте, що немає в даному комплекті обмежувачів. Я думаю, в цього виробника є там на сайті обмежувачі, тому якщо ви будете його купувати, цей елемент, попросіть, щоб він вклав ці обмежувачі. Вони будуть коштувати копійки, я думаю. Тобто доставка коштує більше, тому вам це обійдеться дуже недорого. Просто зверніться до даного виробника. Ось такий елемент для заточування, лінзовидного заточування. Якщо будуть якісь додаткові запитання, запитуйте. Він залишається в мене, тому якщо прийдеться щось точити в лінзу, можливо, скористаюсь цим елементом. І ще й буде процес заточування. Зараз записав ось таке якби відео для того, щоб поділитися своїм відгуком з даним підписником, який попросив протестувати і поділитися відгуком про цей елемент. Дякую за перегляд, всім миру, добра і любові!